Добро здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Я нагадую, що п'ятниця сьогодні, двадцять п'яте листопада, і десь якось реклама так в YouTube проскочила «Чорна п'ятниця». Знаєте, безпосередньо має відношення до сьогоднішнього дня. Хто б там вигадував такі слова, вони точно пов'язані з тим, наприклад, як ця п'ятниця розпочиналася. Ну, ми вже мали б з вами нагоду спілкуватися, якраз дивилися, наздоганяли, точніше, ще й вчорашню, вчорашній день, оцю добу. Ну і рухаємося, звичайно, у розвитку всіх подій, якраз цю чорну п'ятницю. Насправді, хоча вже п'ятниця світліше, я одразу мушу сказати, що п'ятниця світліше, і думаю, що до вечора, завтра, післязавтра вже і розвиднюється. Ну, в такому прямому розумінні цього слова, в якості там ліхта, не ліхтарика, але лампочки, а живлення із розетки тощо. Але все одно, друзі, ми ж пам'ятаємо, що це не найстрашніше, що може бути. І от така статистика є узагальнена. Я в першій частині нашого сьогоднішнього спілкування говорив про Херсонщину. От якраз наздогнало мені, мене наздогнали ці знання. Кацапські окупанти за добу обстріляли Херсонську область сорок дев'ять разів. сорок дев'ять разів внаслідок ворожих атак, на жаль, загинуло десятеро людей. Я ще вранці говорив про сімьох, а то вже десятеро. Загарбники били з артилерії по житлових кварталах мікрорайонів Таврійський, житлоселище в Херсоні. Вони також поцілили в приватні і багатоквартирні будинки, суднобудівний завод, школа, газові труби, Зеленівка, далі Чорнобаївка, Степанівка, це Херсонський район, Бериславський район. Під атаки потрапляв і Берислав, пошкоджені там приватні будинки, так що будьте обережні. Звичайно, вся Україна зараз допомагає Херсону, і колони там із столиці їхали, і з Вінниці колони, я знаю, їхали багато автомобілів. Вон сьогодні херсонці дуже раділи, що зі Львова а, приїхало борошно, і тепер хлібокомбінат місцевий буде виробляти якраз місцевий вже хліб, ну фактично зі львівського борошна, але не забувають дякувати. Оце от найважливіше. Ще раз скажу, що, знаєте, пункти незламності на сьогоднішній день можна просто дивитися на мапу України, обвести контур України і сказати, оце от є на сьогоднішній день в світі пункт незламності, от як на мене, звичайно, друзі. І в цьому контексті я би кожному з вас поставив лайк, лайкос, категоричну українську вподобайку і підписав себе, і ще й поставив би дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити, що, в принципі, прошу і від вас, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Респект, друзі. І уважуха. Відносно позитивних моментів, коли я відзначаю, що вже все помалу там розвиднюється, через один-два дні усіх абонентів можуть перевести з аварійних відключень електроенергії на планові. А про це повідомив голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. Каже, найскладніший етап після от цієї останньої атаки наша енергосистема вже пройшла. Усі області загоєні, енергосистема знову з'єднана з Енергосистемою Євросоюзу. А ми ще вранці говорили, що поки працюють, вже є фактаж того, що це зроблено. Усі три атомні станції, що розташовані на неокупованій території України, працюють і вже живлять нашу мережу. Так що дійсно будемо розуміти, що якраз на ці показники ми і будемо з вами виходити, ну, плануючи наше життя, наскільки воно можливо сьогодні до планування. Бо столиця, ну, чесно кажу, Чорна п'ятниця сьогодні, ну, більшою мірою я про столицю говорю, бо бачу все на власні очі. І співи чув, і крики чув, ну, які раділи з того, що десь на якихось мікрорайонах там щось подавали світло. У нас його включили в четвертій ранку, ну, в сьомій виключили, і це, я думаю, три години. А потім з'ясує, що да, це тепер новий такий норматив. Зараз ми до нього підійдемо, але що стосується столиці, і е, це ж показник, да, евакуація. Ще пару днів тому якраз давав інтерв'ю Кличко, наш міський голова, німецькому виданню, і сказав, що так, треба готуватися, треба їхати, потім всі накинулися. А, да, посольства поки що мовчать, посольства сидять на місці, це от дуже важливо. Але сьогодні вийшов Кличко, каже, о, а я ж казав вам всім, а я ж казав. І повідомив, що наразі столиця не планує все ж таки якоїсь централізованої евакуації, а через те, що він назвав блекаутом. Запам'ятайте це визначення, він назвав це блекаутом. Водночас очільник Києва відзначив, що киянам все ж потрібно готуватися до такої можливості. У випадку повного блекауту, якщо може відбутися руйнування системи тепло, водо і енергопостачання, ми сподіваємося, що воно не відбудеться. Проте було б непогано, щоб кожен мав вже домовленості в передмісті Києва з друзями, знайомими, в кого там є будиночок, щоб прорахувати такий сценарій, якщо там є теплопостачання, якась пічка, вода, щоб певний час провести там. Ну, можливо, Кличко трошки не знає, не у всіх вже будинках попід Києвом є пічки. Ну, він думав, така пічка, як ото про Ілью Муромця, білінна, що там кидають дрова, на неї залазять, сплять. Я знаю, ну, десь, десь є, але, в принципі, тут, ну, ми ж розказували, і всі спілкуються зараз, газові котли стоять, десь хтось попав з електрокотлами, пам'ятаєте, була ціла операція, оце от зараз не переливки. Так що, в принципі, будиночок в селі, а це ще не панацея, насправді, на сьогоднішній день. Хоча можна там в кого покрутіше камін запалити і в каміні там смажити, я не знаю, картоплю, як варіант. Але, знаєте, от говорять такі побажання, ну, фахівці, до речі, а знову ж таки, як по столиці, бо столиця як дзеркало країни, продовжують відновлювати опалення в столиці. Половина споживачів поки що без електроенергії, п'ятдесят відсотків так і залишається. Але впродовж дня там от обіцяють давати, я так думаю, що на нас потренувалося, на моєму будинку, це нормально, <laughs> я жартую, звісно. Але підключати електрику обіцяють для всіх споживачів почергово на три години. Отак пояснив Кличко, і як завжди в своїй манері пояснив те, що він почув, але не пояснив по факту, бо одразу виникає запитання. А три години це на добу, чи три години якась пауза, чи, чи взагалі три години і все, і давайте виїжджати. Ну, це треба його знати. Слава Богу, що, наприклад, очільник військової адміністрації Чернігівської області пан Чаус прийшов на допомогу і паралельно прийшла ця інформація, де теж зазначено три години. Але як він про це сказав? В Чернігівській області збільшили тривалість відключення електроенергії, в регіоні запровадили шестигодинні обмеження. А, тобто теж ми розуміємо, шість годин всього, чи там шість годин двадцять чотири, це чотири блоки, там скільки ви... Да, і зазначив, що енергосистема після ракетних ударів окупантів зараз працює, але нестабільно, тому в Чернігівській області відключення світла будуть довшими, ніж зазвичай, за його словами, в регіоні застосовують графік шість на три. І тебе, о, це ж то, що Кличко мав на увазі, щоб зрозуміти. Тобто а, планується, я так розумію, що ця схема буде по всіх територіях, де світло гуляє. Три години є світло в абонента, там якась там група, потім шість годин немає світла. От якось так, я розумію, дуже важливо, щоб в ці моменти ще мобільні оператори працювали, бо це мега важливо, незважаючи на там поради теж от розумники в Міністерстві культури, якщо у вас не працює там ваш оператор, перейдіть на іншого оператора. Так якщо оператори не вони всі не працюють, як можна перейти на оператора? Звичайно, вон Укртелекомовський цей дротовий зв'язок, всі повідключали, да? Всі повикидали стаціонарні телефони. А, бачите, які брикунці повідкидали, все. <laughs> Тепер думаєш, може ще протягнути цей апарат, який буде без електрики працювати. Нічого, друзі, переживемо, і це не найстрашніше, насправді, все, все буде добре обов'язково. При тому, що Офіс президента, от на слова Кличка про те, що там блокаут, блекаут, е, значить, немає жодного повного блекауту, було розірвано енергетичну систему, е, ці от ланцюги, тим паче, що зараз в мережі можна багато побачити відео, з чим доводиться стикатися українським рятувальникам і е, енергетикам після ракетних ударів, де все в піні, за, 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 залято все обладнання, розбите, його треба міняти, але от впродовж доби, як сказали в Офісі президента, значить, всі ці розірвані системи з'єднали, ну, тільки от відключали атомні електростанції, якраз ми це з вами і відчули. І це може повторитися, але Україна в будь-якому разі буде проводити ремонти, а не кричати, що все пропало. Тобто впродовж доби, значить, ми навчилися це робити, протоколи робили. І ще раз скажу, нагадаю точніше, що сказав Укренерго, що найскладніший етап ми пройшли. Так що тепер будемо відновлюватися і насичувати, напевно, нашу протиповітряну оборону, тому що, в принципі, хтось там зараз, особливо на заході, я, я просто вчора, коли я вибачаюсь, так от стрибаю, був на вулиці, от, от темрява, я подумав про пересічного, не знаю, мешканця Німеччини чи там, чи Франції. Вони, напевно, померли просто з переляку. Просто раз, коли нема світла і ніхто не знає, ходять люди з ліхтариками, знаєте, як такі прибульці. При тому, що через дорогу все одно без цих відбивних стрічечок бігають. Ну, це теж. Так, але Україна й далі буде переконувати західних союзників у необхідності швидшого надання озброєння, яке б захистило від кацапського тероризму. Бо ж наша країна не піде на Капітуляцію в обмін на світло. Коли ведемо ми переговори, коли розмовляємо з кимось на різних майданчиках, ми говоримо, знаєте, ви все одно нам це дасте у будь-якому разі, бо ви не зможете дивитися, як люди геноцидять інших людей у такій кількості і так демонстративно. Ви все одно передасте нам ракети АТАКМСи, ви все одно передасте нам леопарди чи Абрамси, танки, да, будь-яку машинерію. Ну, принаймні так висловлюється Михайло Подоляк з Офісу президента. За його словами, українська сторона пояснює необхідність швидшого постачання озброєнь. Партнери це типу розуміють, ну він каже, що розуміють, а я від себе, що типу розуміють, але ще не можуть перейти через цей ключовий страх, страх війни як такої. Ми наче в різних просторах перебуваємо, тому що не можна програти війну, і ми не будемо відмовлятися від війни заради капітуляції в обмін на світло. Ви будете нам передавати системи П Р О в будь-якому разі, тому що треба захистити небо, щоб ми зменшили кількість цих фото, які ви маєте побачити вбитими людьми, людей в двадцять першому столітті, тому що вони вдома перебували там в мирному місті Київ чи в мирній Вінниці, будь-де. Отака от реляція від нас, від України. Звичайно, ніхто поки не падає на коліна. Я сподіваюся, що і не впаде, тому що там же ж бажаючих і вже ж грифів ходить навколо дуже багато. Реально, і це не тільки про Кацапстан. А, зокрема, он, навіть голосування в Європарламенті, да, за визнання ем, кацапами, кацапів Кацапстану країною спонсору тероризму, там вже були, хто голосував проти цього, цієї резолюції. Да. Сьогодні, правда, їх всі кабінети увінчені такою ну, портретом Путлера з такою рукою закрива, закривавленою, типу, я підтримую терориста. Ну, подивимося, там їх сорок дев'ять, здається, людей було, але вони є, причому з якихось там реально маргінальних там комуністичних партій, там із Греції, з Кіпру, ще з якоїсь країни, але от, от така от тема. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО також збільшить нелетальну допомогу для України. НАТО буде продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, ми не відступимо. І от видання Guardian інформувало, що Столтенберг вважає, що не буде міцного миру, якщо Кацапстан переможе. Багато війн закінчуються перемовинами, але те, що відбувається за столом перемовин, залежить безпосередньо від того, що відбувається на полі бою. Так сказав генсек, причому е- йому тут, тут само прямо відповів секретар ер ен бе о пан Данілов. Якщо Путлер хоче завершити війну, ну, якби і за столом перемовин, але дійсно за урахуванням поля боя, він має забрати свій мотлох і вийти на кордон України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми поки залишаємося на цих позиціях і далі будемо залишатися настільки, наскільки нам буде давати можливість дихати взагалі життя і Господь Бог. Україну може чекати жахлива зима, так лякає. Ну я ж кажу, якщо б вони вчора опинилися в столиці, вони всі померли б, ну просто від вигляду.
Це, знову ж таки, дуже мужній генсек дуже мужньої організації НАТО Столтенберг. За, значить, його словами, глави ем зе ес країн Альянсу на зустрічі в Бухаресті будуть вирішувати питання щодо розширення допомоги Україні, там пальне, медикаменти, ото, що він каже, не, нелетальна допомога. При тому, що ми теж готові до нелетального, нелетальної ходи, і я в першій частині говорив, що є, ну, якби думка президента Зеленського про те, що ну, якби я не проти там мирного звільнення Криму, бо Крим все одно це територія України і ніхто його віддавати в іншу державу не збирається. Але каже, якщо хтось запропонує, як деокупати, деокупувати Крим не військовим шляхом, я буду лише за. Якщо ж рішення не передбачає деокупацію півострова, про ці мирні там варіанти, то не варто витрачати час, залишається лише військовий шлях. Отак от, якщо ну, якби більш розлого дати цю новину, сказав президент Зеленський Financial Times, да, в інтерв'ю. Президент також пояснив, чому для України принципово повернути усі території. Ми маємо повернути всі землі. Я вважаю, що поле бою – це шлях, коли немає дипломатії. Якщо ми не зможемо повністю повернути свої землі, війна буде просто заморожена. Це просто, ну, далі буде питання, коли вона, питання часу, коли вона відновиться. Через рік, через півроку, через два роки. Але те, що вона відновиться, однозначно, Путлер не, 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 не залишає свої ж бажання, правда, і ідеї. При тому, що в самому Кацапстані, вже оскільки там ми торкнулися Путлера, ну, не хотілося б торкатися, бо такі запахи зразу смердить починає. Через два місяці після того, як глава Кремля Путлер оголосив часткову мобілізацію в Кацапстані, а в середовищі мобілізованих кацапів почали з'являтися спільні теми. От це повідомляє, до речі, розвідка Міноборони Британії. Вони таку розлогу там прес-реліз випустили. Розгортання підрозділів мобілізованих окупантів часто характеризується плутаниною щодо права, права на службу, недостатньої підготовки, дефіциту особистого спорядження, а також зобов'язанням виконувати виснажливі бойові завдання. А як вони хотіли? Більшість, хоча і не всі, мобілізованих резервістів раніше вже служили, і численні приклади свідчать про те, що стан здоров'я резервістів найімовірніше не був належним чином перевірений. А на що? Йому ж м'ясо треба. А якої якості м'ясо, кого це цікавить? При тому, що багатьох з цих чмобіків змушують служити з серйозними хронічними захворюваннями. Так говорить Міноборони Британії. Крім того, за даними британської розвідки, мобілізовані чмобіки, ймовірно, зазнали особливо важких втрат після того, як їх змусити, змусили копати великі системи окопів під артилерійським обстрілом біля Сватового на Луганщині. От цікаво, це те, що мав на увазі пан Гайдай, про те, що є успіхи і треба про них мовчати. Подивимося і звіримо годинники, як то кажуть. А на Донеччині багато резервістів кацапських загинули під час прямих атак на добре обладнані українські оборонні зони навколо міста Бахмут. Причому, що Кремль, ймовірно, буде глибоко стурбований тим, що все більше родин резервістів готові протестувати проти умов, в яких служать їхні родичі, попри ризик арешту. Отак написали британці, і зразу, а як, а де це вони взяли? Гортаємо сторінки і бачимо, що є така в них Федеральна служба охорони, яка охороняє Путлера і паралельно, ну, чекає там якісь ем, об'єктивні речі чи об'єктивку дає по стану настроїв і температуру всередині суспільства. Ну і деякі а, незалежні опитувальники говорять одне й те ж саме, що за останній тиждень рейтинг довіри до Путлера залишається на рекордно низькому рівні з прогнозом до погіршення цих позицій. Зростає рівень невдоволення і протестні настрої. Ну, чекаємо, коли вже воно далі. Напевно, як далі, коли буде ця тотальна мобілізація. Все більше і більше зараз розмов, що Путлер застосує цю опцію, не знаю, як вони ту ледь-ледь пережували, але ще будуть, ще одну буде хотіти робити. Ну, але це ж загал, вони кажуть, там п'ять мільйонів нам треба, щоб втримати ситуацію, що весь Кацапстан сюди має переїхати. Але президент Путлер в посланні федеральним зборам, кажуть, поки не збирається оголошувати ні мобілізацію, ні військовий стан, принаймні допоки. Бо розмови, я ж кажу, були різні. Сьогодні навіть пісочний рот Путлера казав, ні-ні, там про це не буде йтися. Ну, всі непопулярні рішення, ну, наступний такий варіант, якби в розвиток подій, непопулярні рішення планується оголосити на початку наступного року. І слід очікувати їх після сьомого січня вже двадцять третього року, а перед Новим роком, типу, Путлер вважає, що не добре розганяти негатив, чи там Кирієнко йому радить, чи ще хтось. Типу, давайте почекаємо, а от вже після е- цього Різдва якби, ми почнемо це все пхати. Ну, пхати можна, і чим далі, тим більше, звичайно, дивляться на кацапів як на терористів, як на злочинців, при тому, що в різних організаціях, навіть а в таких як ЮНЕСКО, я теж вам говорив, що є якби зараз моменти, пов'язані з перебуванням в цій культурній, історичній, там спадковій е- інституції, яка займається там досягненнями людства, всілякими гуманітарними речами, перебувати терористам, ну, абсолютно ніяк. І от е, теж питання постає в О Б С Є. Е, наприклад, маршалок Сенату Польщі говорить, що виключити кацапів з О Б С Є не так вже й легко. За діючим регламентом має бути консенсус голосів, ну, типу, мінус один. Тобто всі мають бути за, допускається один проти, але рішення тоді приймається. Каже, а в нас дві країни було проти: Кацапстан і Білорусь. Проте спосіб, як викинути кацапів з О Б С Є, треба знайти, оскільки організація, яка має у своїй назві безпеку і співпрацю в Європі, не може толерувати серед своїх членів країну, яка нападає на вільну цивілізовану країну. Так вважає маршалок Сенату Польщі. Я від себе просто пораджу. А ви можете тоді одним документом виключити з О Б С Є і Білорусь, і Кацапів. І тоді вони будуть тільки двоє проти, але, проти, але дві країни. І якби тоді процедура буде збережена. Як варіант, подивіться, може це може бути застосовано. Просто в одному питанні дві країни, і тому два голоси проти якраз би були б доречними. При тому, що німці дуже серйозно розвертаються, ми теж не один раз відзначали з вами і позиції пана Шольца, і його заяви, і заклики достатньо такі жорсткі в бік Путлера. Наскільки жорсткі? Можуть бути ще жорсткішими вони, ну, з урахуванням там танків, наприклад, да, німецьких, чи ще якоїсь машинерії. Але от там у Бундестазі рухи почалися, про які відзначив і повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Каже, усі демократичні фракції Німеччини погодилися визнати геноцидом українського народу Голодомор тридцять другого тридцять третього років. От і цікаво, наступного тижня Бундестаг планує оголосити, ухвалити відповідну резолюцію. Для кацапів це дуже потужний удар, репутаційний, хоча я думаю, що після того, що вони вчинили і чинять зараз з Україною, вже там за репутацію ніхто на, на, за рибу гроші, насправді, якщо говорити за репутацію. Але це от важливий дуже поворот, дуже важливий поворот. Ну, там була ж очільниця, да, вчителька, як ми завжди говорили, Олафа Шольца, і тепер її починають якби шпиняти, а що, а чому, а чому не зупинила, ти ж там вась-вась, значить, з Путлером. Вона така скромна, каже, я, да я хто, да я ніхто, да я хіба могла. Мені не вистачало впливу. Ну, в мене не був в Німеччині, канцлер Німеччини, яка там сиділа найдовше за всіх, керувала всіма процесами, по суті, була в грошах з Путлером, але каже, мені не вистачило впливу, щоб поговорити з Путлером перед вторгненням Казахстану в Україну. Колишня канцлер Німеччини якраз розповідала, що мала намір провести переговори з Путлером до його вторгнення в Україну, але так і не змогла вплинути на кацапського президента, оскільки невдовзі мала залишити свою посаду. Да, ну не було впливу, і Путлер... Говорячи про свій останній візит до Москви в серпні двадцять першого року, Меркель, яка, до речі, ви ж знаєте, не знаєте, вільно е, говорить кацапською, сказала кореспонденту журналу Der Spiegel, відчуття було дуже зрозумілим. З точки зору впливу в політиці з вами покінчено. Для Путлера е, важлива лише влада. Ну, от якби з такими підходами, і, да, типу, вона передала слова Путлера, що він її помножив на нуль. Я не вірю. Це ті слова, ну, знаєте, хто там може, німці і то. Я ж думаю, що вони ж розумні і мислячі люди. Як Путлер міг в серпні минулого року сказати Меркель, що з точки зору впливу в політиці з вами покінчено.
Ну, це для того, щоб, можливо, якимось чином побілити себе саму і сказати, що я така, я така затуркана, така затуркана, це Путлер, а це хто, ой Боже, як в тому анекдоті. При тому, друзі, якщо рух, да, і кордонний рух, ви бачили за останні дні, чого ми тільки вже не проходили, але на кордоні України сьогодні, от двадцять п'ятого листопада, ускладнена робота пунктів пропуску. Це про всяк випадок, бо п'ятниця, я знаю, що все ж таки рух там іде. Деякі, значить, з цих пунктів пропуску взагалі можуть припиняти, відновлювати, не відновлювати, але оформлення осіб і транспорту. От принаймні на першу половину дня була складною на Краківці робота, на Косино. Ну, Косино — це маленький е, такий, якби, пропуск, а Краківець великий. Ну, Краківець Польща, а Косино — це Угорщина. Табаки на кордоні з Молдовою. Ці пункти взагалі можуть і припинити роботу, ну, світло. А на ка пе пе Вілки, е, Малоярославець, Нові Трояни, Виноградівка, ну тут це теж Угорщина, Молдова, пропускають лише пішоходів, наприклад, тільки з паспортами. А в пункті Орлівка на з кордоні з Румунією здійснюється оформлення там нормальної легковики, і мікроавтобуси, і пішоходи. При тому, що за останню добу якраз оці напрями Угорщина, Румунія і Молдова, ну, пункти пропуску працювали якби в позначці закрито. Ну, вчора вони, ну, це не італійський страйк, але вимушена ситуація, коли всі були на роботі, але через відсутність електрику працювати далі було неможливо. Ну, теж, хто там рухається через кордони, правда, має можливість літати літаками, на, насправді. І ми всі пам'ятаємо цих наших виконавців, виконавиць, які теж в такому панєвропейському масштабі, то вони за кацапів, то вони за Україну, то вони плачуть, то вони спокутують гріхи. Потім вони, не будучи ярко, ярко так яскраво виражено за Україну, тікають і живуть десь в балтійських країнах, де вони можуть спілкуватися там, напевно, якоюсь кацапською мовою, да? І така є е, ця Лобода Світлана, е, її вносять до списку персон нон-грата в Литві. А знаєте чому? А тому що вона ще встигла погастролювати за цей час в Криму. Міністр культури Симонас Кайріс наголосив, що Лобода, ну, по факту є громадянка України і зараз проживає в Латвії. Тому, на відміну від виконавців із паспортом Кацапстану, їй не заборонений автоматично в'їзд до Литви, а кацапам заборонений автоматично навіть по, по замовчуванні. Але після консультації з українськими партнерами співачку внесуть до списку персон нон-грата. Все, якби, до побачення, і хай, я не знаю, куди, Німеччина ще є там, ну, правда, в Литві, в Латвії є а, дешевшим житло, і Латвія там все ж таки Юрмала там в неї під боком, да, напевно, там, щоб із кацапами продовжувати спілкуватися хоча б там в якомусь варіанті. Так, і, друзі, ще одна новина, от, не знаю, там Лобода буде задоволена чи не задоволена, але ФІФА домоглася зняття заборони на використання символіки ел ге бе те спільноти під час матчів чемпіонату світу двадцять другого року в Катарі. Я це говорю, бо це така була, ну, якби серйозна історія, і багато країн світу, які там футболісти, бо різні ж є люди, а намагалися мати на капітанській пов'язці веселку, да, ну, відповідний символ. Але в Катарі, типу, заборонили, а це ж ФІФА, вони ж, це свобода і так далі, і сварилися. Ну, як пиво на стадіонах заборонили. От, але все полагодили, і за даними видання Федерації футболу всього світу отримала повідомлення про те, що веселковий прапор перестануть забороняти на стадіонах з наступного туру групового етапу, і Катар дав всі необхідні гарантії. Будемо бачити, як це буде виглядати, бо це якби в Катарі веселковий прапор, це буде щось. При тому, що, наскільки я розумію, в деяких країнах трансляції футбольних матчів, там, де особливо публіка стоїть, і ці прапори просто закривають плашками, як в Китаї, наприклад. Да, це цікавий такий момент, причому один з перших чемпіонатів світу, який ми не можемо в спокійному режимі дивитися через багато обставин. Да? Найголовніше через війну, насправді, а от а далі вже ці всі моменти пов'язані з світлом, графіками тощо. Ну, яка, яка, яка організація, насправді, як дали хабаря, от, от, от такий чемпіонат, насправді. За будь-яких обставин. Друзі, я щиро дякую, що ви е, на каналі, на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, не забувайте про лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Це мега необхідно для того, щоб крутилося, рухалося. YouTube не забував про наше існування україномовного якраз сегменту цієї соцмережі, тому що, знаєте, нема світла, нема, якби менш, зменшуються перегляди і алгоритми, вони так заточені, що вони теж починають відпочивати. А якщо ви їх збурюєте якраз от лайкосами, коментарями, там, посиланнями, ну, в своїх соціальних мережах, от тоді він починає крутити, бо так можна, ну, реально за кілька днів втратити і потужності, і ходи. Потім нічого, ми все повернемо, але хотілося, щоб більше людей саме знало, а не здогадувалося, що відбувається навіть в таких позитивних, найголовніше позитивних моментах, які а, присутні в нашому житті так само, які йдуть одразу слідом після негативу. А, ми переможемо однозначно, ми і це переживемо, друзі. Я вам дякую за увагу. Ми віримо в Бога з вами і віримо в Збройні Сили України. Далі буде, бо ми пхаємо далі. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!